Так, і ось ми повернулися. Зараз у нас на вулиці ніч, давайте поспимо. І розберемо. А, до речі, я ще вбив одного ендермена по дорозі. Вибрався я через верх, тому що було дуже довго вибиратися. Так, я вбив одного ендермена по дорозі, я вже це казав.
Вони це бачили.
Ні, вони цього не бачили, тому що це було за кадром. Диви, диви, диви. Ха-ха, ти зараз гориш. Дивись. О, ти не згорів? Нюх! Атака! Оу. Так, все. Давайте розкладемо наші речі. Секунду. І ось ми повернулися до мене.
Це Іра на відео, да?
Та помовчи, Стас. Так, до мене дзвонили тут. Дзвонили, одним словом. І давайте подивимося, що ми тут назбирали. Ми тут назбирали 5 алмазів, 5 смарагдів, золота, заліза, ртуті, шардів, ага, не лізе вже. Так, давайте поставимо шарди, ртуть, алмази, ці самі. Потім... А, до речі, ми вбили одного енгрі зомбі, з нього випав мозок і картопля. Далі ми добули перлинку. Так, далі що ми ще добули? Ми добули ще шарди, редстоун, шарди, шарди, слиз. Так, шарди, шарди, слиз, редстоун. Так. Та й все вроді. Так, цей бекпак у нас пустий. Добренько. Зняли ми ще сьогодні. Оу! Ууу! Тш! Воу! Дурак. Ну ладно, ладно, пробачу я тебе. Ми ж друзі, кріпер. Ти хотів мене підірвати, але ми з тобою і так друзі.
Ну нащо ти зараз ще то все нафіг будуєш?
Я знаю, я знаю. Знаю, що тобі подобається дивитися мої серії.
Безмежно.
Ти підписаний на мене?
Це моє хобі.
Угу.
Мій тато підписаний, я ні.
Ну, а ти ж все одно сидиш за цим каналом. Так, добре є. І давайте будемо прощатися з вами. Всі, хто зараз дивиться цю серію, я вам кажу, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. З вами були Sunny Fox і цей дурний Стас, який біля мене сидів. Підписуйтеся, всім па-па!